Привіт, друзі! У вас траплялися ситуації, коли ви не вкладалися в свій місячний бюджет на продукти харчування? Якщо ваша відповідь так, тоді обов'язково подивіться це відео до кінця, бо поради, наведені в цьому відео, допоможуть вам не виходити з бюджету на харчування та залишити більше грошей в ваших кишенях. Ми поговоримо про те, чи можливо харчуватися здоровою їжею та не збанкрутувати. А наприкінці цього відео я ще поділюсь кількома моїми найулюбленішими лайфхаками. Сьогодні в Instagram у хелсі-блогерів ми кожного дня бачимо тости з авокадо, креветки, лосось, насіння чіа, ікру. Це все, звісно, добре, але дуже дорого для щоденного раціону, особливо якщо у вас велика родина. Чи можливо харчуватися здорово, але економно? Дешево і здорово – це два слова, які часто не йдуть рука об руку, а більшість з нас дбає про своє здоров'я через відповідну дієту, що складається з окремих продуктів. На жаль, високі ціни на продукти харчування можуть завадити нашому плану здорового харчування, але я думаю, що між дешевим та здоровим все ж таки можна знайти компроміс, тому поговоримо про продукти з хорошим співвідношенням ціна-якість. Отже, з чого зазвичай складається наш раціон? Він складається з таких макронутрієнтів, як білки, жири та вуглеводи. Це ті компоненти їжі, без яких ми не можемо обійтись і повинні вживати щодня для того, щоб мати багато енергії. Отже, почнемо з білка. Як ви знаєте, білки можуть бути рослинного та тваринного походження. До недорогих, але якісних видів тваринного білка відносяться яйця. Саме курячі яйця є найдешевшими, наприклад, перепелині яйця будуть дорожчими. По-друге, це риба. З найбюджетніших та корисних видів я рекомендую обирати оселедець, тріску та скумбрію. Вони також є добрим джерелом омега три і не обов'язково купувати дорогі види риби, такі як лосось чи осетру. Вони авжеж відрізняються, але не суттєво. І по-третє, це птиця. Це насамперед куряче або індиче філе. Тут також краще купувати домашні фермерські варіанти. До недорогих видів рослинного білка відносяться сочевиця, нут, маш, горох та квасоля. Ці продукти дійсно дешеві, а користі в них море. Мені здається, що більшість людей уникають бобові через стереотип, що в них, що від них виникає газоутворення та метеоризм. Але це від незнання, як їх правильно готувати, бо усі бобові потрібно обов'язково замочувати на ніч, добре промивати, а потім відварювати. І краще поступово привчати свій кишечник, збільшуючи їх частку в раціоні. А з них вже можна готувати велику кількість смачних страв – це і хумус, крем-супи, і пюре з горошку, і різні пасти квасоляні. Я обожнюю ці страви. Переходимо до наступного макронутрієнта – жирів.
Жири теж повинні бути в раціоні щодня, а до недорогих продуктів, які містять жири, відносяться насіння, наприклад, льон, гарбузове насіння, насіння соняшника. І не обов'язково купувати дороге насіння чіа, бо той самий рослинний омега три є у льоні, який є набагато дешевший. З льону можна робити дуже смачні лляні каші на сніданок. Наступне – це горіхи, наприклад, волоські, бразильські горіхи, мигдаль. І можна не брати дорожчі кедрові горіхи або пекан. До речі, з горіхів можна легко самостійно робити горіхове молоко, а це дешевше та корисніше, ніж купувати, наприклад, мигдалеве молоко у супермаркеті. Наступне джерело жирів – це олії. З найдешевших та найкорисніших є оливкова, кокосова олія, олія гхі або вершкове масло, якщо вам можна. Не обов'язково купувати дорогі варіанти, такі як масло авокадо, наприклад. Якщо ви купуватимете цільні горіхи, ви отримаєте стільки ж користі, але не будете переплачувати за скляну пляшку. Дуже важливо не купувати соняшникову або рапсову рафіновану олію у прозорому пластику. Це, друзі, приклад дешевого продукту, але шкідливого. І третя група продуктів – це вуглеводи. До вуглеводів відносяться злаки, овочі, фрукти, ягоди та зелень. Вони також є основою нашого раціону. Зі злаків краще купувати недорогі безглютенові варіанти, наприклад, гречку, рис, пшоно, кіноа. З овочів можна обмежитися капустою, морквою, буряком, гарбузом, цибулею та часником. Я вважаю, що саме ці овочі є одними з найкорисніших овочів, що дала нам природа. І не обов'язково купувати дорожчі батати, спаржу або, наприклад, зараз огірки та помідори досить дорогі. Але у сезон варто купувати ще редис, баклажани, селеру, болгарський перець. Пам'ятайте, що всі ці овочі можна їсти у сирому або термообробленому вигляді. Наприклад, готувати такі страви, як тушкована капуста, овочеві рагу, бурякову ікру, можна варити якісь овочеві супи. Зелень, звичайно, теж не дуже дорога, наприклад, петрушка, кріп, шпинат, рукола. Фрукти та ягоди взимку та восени досить дорогі, тож краще піклуватися про це ще влітку, купувати полуницю, лохину, малину, вишні, коли вони дешеві на ринках у сезон, та заморожувати їх. А вже пізніше робити з ними смузі, компоти, десерти. Ем, І відносно фруктів краще обирати їх щодо сезону і ті, які у вас доступні. Наприклад, мандарини, апельсини, грейпфрути, ківі, банани, яблука досить недорогі взимку та восени. А влітку, коли сезон інших фруктів, купувати вже виноград, груші, персики на ринках. І не обов'язково купувати авокадо, бо в ньому немає нічого незамінного. Такі продукти, як ковбаси, сири та вся молочна продукція, Різні види хлібців, булочок, круасани, печиво, шоколад, еклери та всі кондитерські вироби, різні сорти кави, солодкі газовані напої. Я вже не говорю про чіпси та алкоголь, можна просто це ніколи не купувати. Ці продукти зазвичай коштують чимало і більше відіграють роль розваги. З погляду поживної цінності в них немає нічого незамінного, чого б ви не отримали з тих продуктів, про які ми говорили вище. Я не говорю, що не можна їх взагалі ніколи їсти. Ні, мій посил в тому, щоб якщо ви хочете бюджетно підходити до питань харчування, економити варто саме на таких продуктах. І наостанок кілька лайфхаків щодо економного підходу до харчування. По-перше, складайте список покупок і під час відвідування магазину намагайтесь ем, дотримуватись того, що ви написали. На своєму прикладі я добре знаю, що без такого списку часто тягнуся до непотрібних мені додаткових продуктів. По-друге, щоб дотримуватися складеного списку покупок, треба не ходити в магазин голодними, тому що тоді ми хочемо купити все, що бачимо. І третє, якщо є можливість користуватися інтернет-магазинами, робіть це. При більших закупівлях доставка часто безкоштовна. Друзі, сподіваюся, поради, наведені в цьому відео, допоможуть вам не виходити з бюджету на харчування та залишити більше грошей на інші важливі речі. Ось і все від мене на сьогодні. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному випуску.